Вітаю, мої любі глядачі телеканалу Тимофій ТВ. Сьогодні хочу показати вам проект, який я демонстрував на шостому міському фестивалі робототехніки. І отримав за це ось такий сертифікат. Хочу детально продемонструвати вам цю анімацію. Один, два, три. Роботу почали. Перше, що я зробив, завантажив усі спрайти з мережі інтернет. Це учень, вчителька, спрайт два, завдання з математики на тему кути, олівець, учениця, м'яч, адміністративна карта України, спрайт три, завдання з «Я пізнаю світ», Херсонська область і портрет Тараса Григоровича Шевченка. Це все. Отже, далі я завантажив тло, а це також клас, це перше тло, далі коридор і третє тло їдальня. Потім завантажив звуки, дзвоник на урок, хвилина мовчання. В програмі Skratch вилучив зайві частини. Після цієї заготовки спрайтів, тла, звуків приступив до основного створення анімації. Хочу продемонструвати. Привіт! Я вирішив провести вам екскурсію, як проходить мій шкільний день. Дзвоник на урок. Ой, мені пора на урок. Тимофій. Є. Перший урок – математика. Сьогодні пишемо самостійну роботу на тему кути. У вас сорок п'ять хвилин на роботу. З'являється завдання з математики. Це спрайт, а не тло. Дзвоник. Урок закінчено. Йдіть на перерву. На перерві можемо пограти в рухливі ігри. І вони кидають м'ячик. Дзвоник. Пора на урок. Хвилина мовчання. Другий урок «Я пізнаю світ». Сьогодні повторюємо Херсонську область. Дайте відповіді на запитання. Також зауважу, що це не тло, а саме спрайт.
Урок закінчено, йдемо в їдальню. Обожнюю смачненькі булочки в буфеті. Приємного смаку на обід борщ, гречана каша і рибна котлета. Ммм, як смачно! Дзвоник на урок. Йдемо до класу. Зараз буде запис вірша Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко, "Реве та стогне Дніпр широкий". Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Тимофійко, ти молодчинка! Сьогодні ти гарно працював. Уроки закінчено. До побачення. Ось так пройшов мій шкільний день. Бувайте, а я на гурток. Ну що ж, ось така анімація. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете побачити код до цієї анімації. Ну що ж, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, активуйте дзвіночки. Ну що ж, до побачення!